Сьогодні назва мого блогу не випадкова, а саме тому, що говоритиму про те, як не змогла потрапити поїздом Інтерсіті з Вінниці до Києва. А сталося так, що кілька днів тому я купила в електронному, електронний квиток на потяг Інтерсіті, досить недешевий, як відомо, цей поїзд. Купила цей квиток у інтернеті, і коли з'явилася на вокзал, то на залізничному вокзалі у Вінниці мені повідомили про те, що я не можу е, замінити номер, який вказаний на квитку, е, на квиток проїзний, який дозволяє заходити у поїзд. Коли я запитала в касі, а що трапилося, мені сказали, що, виявляється, на квитку вказано кілька номерів, і саме цей номер, який був написаний зверху на цьому бланкові, який продається в інтернеті, не підходить для того, щоб отримати квиток. В той день в мене були заплановані кілька дуже важливих справ, зокрема інтерв'ю про освіту у Сполучених Штатах із людиною, яка повернулася з кількох закордонних шкіл і хотіла розповісти про те, як, власне, ми можемо переймати досвід у Сполучених Штатів. Крім того, у мене була зустріч важлива з трьома моїми колегами, з якими ми проходимо курс внутрішнього зцілення вже впродовж року. Це курс дванадцять кроків до свободи. І я розуміла, що я не можу просто повернутися з вокзалу додому, але мушу все ж таки сісти на поїзд. Коли я звернулася до керівника вокзалу, начальника вокзалу, мені сказали, що не можуть нічим мені допомогти, е, йди і купуй квиток. Я повернулася знову в касу, виявилося, що квиток на наступний поїзд, який йде через там, півтори години, е, коштує майже стільки ж, як Інтерсіті. Е, і що з електронного квитка мені повернуть е, кошти, які я купила в інтернеті, але ця сума буде становити десять гривень. Відповідно, в мене цих коштів, щоб потрапити до Києва, не було, і я стояла перед вибором або відмінити всі свої справи, або добиватися свого. Потім, після крику, скандалу і різних речей із керівником, директором вокзалу, я все ж таки домоглася, щоб на вокзалі мені дали квиток на поїзд Кишинів-Москва, Мос... Кишинів-Москва, так, який йде через Київ, і я змогла потрапити куди мені потрібно, хоча на кілька годин пізніше, аніж планувала. Чому говорю зараз цю історію? Тому що насправді я знаю, що в Україні є дуже багато людей, які не дуже є навчені, як користуватися інтернетом і які хотіли би користатися електронною послугою Укрзалізниці.